Доброго дня, шановні мої земляки. Е, Знову я, Скоркін Олексій, і зустрів знову ва- нашого поважного земляка Івана Филимоновича Карпенка. І він хоче сказати пару слів вам, дорогі мої.
Шановні люди, земляки, е, я тільки що зустрівся із моїм земляком теж. Дуже приємно, що він завжди дуже приємно відноситься до людей, особливо до мене, як ми родились на одній вулиці, це в Рябині. От, а тепер дуже приємно згадати дещо і подякувати йому, що він е, про людей з- з- велику заботу проявляє. З з кожним з- з- зустрічним питає, як життя, як здоров'я і так далі. І бажає на майбутнє всього найкращого в житті. Щиро дякую. І хай
Е, дя- Дякую вам, Іван Филимонович, довгих вам літ, щастя, здоров'я. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Всього доброго.
Нічого собі.